Милу, ніжну, кохану, лагідну, турботливу, дорогу та люблячу Терещенко Оксану Іванівну із мальовничого села Закрівці, що на Івано-Франківщині. З нагоди квітучого, прекрасного день народження щиро поздоровляють коханий чоловік Анатолій, свекруха Світлана, свекор Анатолій, бабуся Антоніна та швагро Іван з дружиною Іванною. Чоловік в першу чергу хоче привітати тебе ось так. Кохана моя, моя жінка, я вітаю тебе з днем народження. Ти найкраще, найдорожче, що є в моєму житті. Ти завжди у мене на першому місці, інакше і бути не може. Я люблю тебе всім серцем і душею і хочу зробити тебе найщасливішою у цілому світі. Будь здорова, весела, енергійна і ласкава. Все інше я зроблю за тебе, моя хороша. З днем народження, моя любов! А всі решта, Оксанко, додають тобі ось такі найніжніші слова привітання. Мила наша невісточко та братова, ми вітаємо тебе з днем народження! Від усього серця бажаємо тобі кохання, щастя, здоров'я, тепла, ніжності, благополуччя. Нехай твоє сімейне життя буде сповнене романтики, а ти завжди відчувай себе справжньою королевою. Можна багато говорити про тебе, наша дорога невістко, адже наш син вибрав тебе. Значить, ти бездоганна. Значить, ти те саме щастя, яке я йому бажала знайти. І нам приємно сьогодні вітати тебе і бачити в колі нашої родини. З днем народження! Бажаємо тобі завжди посміхатися і впевнено йти вперед, нічого не боятися. Адже ми завжди поруч. З днем народження тебе, наша рідна!
Тихо сходить в холодній душі ранок. Хочеш, хочеш, я небом твоїм стану. Хочеш, хочеш, я буду завжди поряд, тільки, тільки торкався б тебе погляд. Ми два білих птаха, ми небо обнімем крильми, полетимо із пітьми над світом. Гріх мій ти каяття, любов довжиною в життя. В серці моєму неначе свіча і горить, і тихо світить. Гріх мій ти каяття, любов довжиною в життя. В серці моєму неначе свіча і горить, і тихо світить. Для нас, знаєш, радість таку я відчув вперше, віриш, твій поцілунок опік серце. Ми два білих птаха, ми небо обнімем крильми, полетимо із пітьми над світом. Гріх мій ти каяття, любов довжиною в життя. В серці моєму неначе свіча і горить, і тихо світить. Гріх мій ти каяття, любов довжиною в життя. В серці моєму неначе свіча і горить, і тихо світить. Для нас, для нас.
любов довжиною в життя. В серці моєму неначе свіча і горить, і тихо світить гріх мій і каяття, любов довжиною в життя. В серці моєму неначе свіча і горить, і тихо світить для нас.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, Що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.
А також сьогодні рівно рік тому Анатолій зробив пропозицію руки і серця своїй Оксанці. Зробив їй такий приємний та чудовий сюрприз на день народження. З цією прекрасною датою у вашому житті батьки, братик з дружиною Іванною і бабуся Антоніна вітають вас ось такими віршованими словами. Дорогі наші Анатолій та Оксана, найкращі, найдорожчі, бажаємо вам ще багато-багато років жити душа в душу. Ще довго-довго служити прикладом вірності, любові та взаєморозуміння. Милі наші, бажаємо щодня насолоджуватися сімейним щастям і спільними перемогами. Вітаємо вас! А зараз згадаємо, як це все відбувалося рівно рік тому. Дивіться.
Торкався рук твоїх вустами, дивився в очі твої сині, кохання завжди буде з нами, його крізь роки я не стиму. Без тебе щастя неможливе, всі сни пронизані тобою, і я по-справжньому щасливий, коли нас двоє. Тільки кохання між нами, ти мені крила даруєш, ти мені снишся ночами, ти моє серце хвилюєш, тільки кохання між нами, ти моя ніжна єдина, вперше і наче востаннє, серцем до тебе я лину.
Мої вуста люблю шепочуть, твій погляд серце зігріває, жаданих снів безмежні ночі, таких як ти немає. Ти ніжна, вічна і єдина, життя наповнене тобою, і я по-справжньому щасливий, коли нас двоє, тільки кохання між нами, ти мені крила даруєш, ти мені снишся ночами, ти моє серце хвилюєш.
Кохана моя, тепер вже моя жінка. Не віриться навіть, не віриться тому, що час такий швидкоплинний. Я навіть уявити не міг, що можу бути таким щасливим з кимось, що зможу знайти таку людину, яка зможе зрозуміти і відчути мене. А знаєш, випадковостей не буває. Нам пощастило знайти одне одного. Я хочу розповісти тобі, як одного разу я попросив у Бога допомогти мені знайти свою половинку. Знайти ту, яка буде мені родинною душею, ту, чиє серце буде битися в такт з моїм. Я завжди малював собі картину своєї майбутньої жінки з добрим серцем та доброю душею. Хто побачить мене справжнім і зможе любити мене таким, яким я є. Ту, яка зможе зрозуміти без слів, хто вміє вислухати. І Бог послав мені тебе з такою самою точністю, як я його просив. І як мені пощастило зустріти тебе. Не так багато часу потрібно було для того, щоб зрозуміти, яка ти мені дорога, що ти є невід'ємною частиною мого життя і мене самого. Я так люблю згадувати наші перші зустрічі. Мені досі завмирає серце, як я прокручую в пам'яті наші перші побачення, наче то було вчора. Всі наші проведені дні ти обіймала мене, і я відчував, наче мені ростуть крила. Ці чудові дні ти говорила, як ти мене любиш. І я вірю тобі, твої слова огортають теплом. І коли я дивився у твої очі, я зрозумів, що ти саме та, про кого я просив. Я пишаюсь і захоплююсь тобою. В тобі самі найкращі якості справжньої жінки. Ти дуже розумна і смілива. Ти завжди знаєш, як мене розсмішити, в якому б настрої я б не був. Моя любов до тебе, вона безкінечна. Ти моя любов, моя душа, мій всесвіт. Ти моє все. Я обіцяю тобі, що вдома тебе завжди чекатиме затишок і тепло. Життя повне несподіванок та життєвих поворотів. Але якщо ми будемо берегти одне одного, все в цьому світі буде переможно. Я вірю в те, що ми достойно підемо по життю. І проживши багато років, я скажу тобі тихо: я дякую долі за тебе.